Пісні вночі, 6 грудня. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Колосян, 3 розділ, 23 і 24 вірші. Фундаментальні принципи християнської релігії ґрунтуються на тому, що протилежне світським думкам і поведінці, що найбільшим у церкві є той, хто найбільше служить, хто найбільше допомагає іншим. Найбільшим слугою в церкві був сам великий голова церкви, який віддав за нас навіть своє життя. І тим з його послідовників, які бажають отримати високу оцінку від Господа та від своїх ближніх, сказано, щоб вони уважно йшли слідами учителя і в покорі серця були готові та намагалися класти своє життя за братів. Це не просто формальне служіння, це дійсне служіння. Церква нашого Господа, як бачимо, була не просто формальністю чи демонстрацією зацікавлення і любові, а віддаванням його життя як викупної ціни за нас. Так і ми повинні не просто любити один одного і служити словом, визнанням своєї віри, становищем. Слово «служитель» означає слуга, а повинні служити один одному так, як повинні любити один одного, ділом та правдою.